Просто жахливі квартири зараз продають на ринку нерухомості. Ось подивіться.
Есть вода, газ, свет и другие полезные ископаемые. Эти ископаемые желательно перед будущим ремонтом вывезти на КамАЗах. В этих стенах понимаешь, что все мирское тлен, потому что тлен тут хорошо виден по всем стенам.
Ну реально, хто буде платити хоч якісь гроші за таке логово маньяка? І тут я подумала, точно, логово маньяка. Якщо ви пам'ятаєте фільм «Піла один», це такий жахливий трилер, то там перша частина відбувається в такій е, локації, яка більш схожа на великий туалет. Брудна, вся у плитці, така занедбана. Режисер цієї картини повідав, що бюджет фільму був дуже маленький, всього декілька десятків е, е, тисяч доларів, і вони цю локацію, щоб зекономити кошти, придбали за десять тисяч доларів. Це був якийсь занедбаний е, завод. І там зняли всю картину, яка пізніше стала великою франшизою і заробила кучу бабла. Тож, колеги-кіношники, придивіться до таких квартир. Може, вони вам знадобляться як локація для якогось жахливого трилеру.